Нашої студії депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, я вітаю вас.
Вітаю. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні.
Вітаю вас із, із цими прекрасними новинами, але, звісно, ці новини, вочевидь, означають і для вас, що роботи попереду дуже багато. Тобто це величезна радість, але це радість, яку доводиться свідомо відтерміновувати, бо до неї ще довгий шлях.
Так, це дійсно так. Я вам не можу передати ті емоції, які ми всі там відчували одинадцятого числа. І ми там всі зізвонювалися, і херсонці, які змогли вийти на зв'язок. І, і на зараз, до речі, багато херсонців дзвонять мені ще з лівобережної частини Херсонщини, яка, на превеликий жаль, ще окупована. Але, знаєте, от я, чесно кажучи, ну, там захоплююсь нашими людьми, тому що вони кажуть, ми в окупації, ми ще, да, на лівому березі, там Каховка, Нова Каховка, Генічеськ, але ми радіємо визволенню Херсона і розуміємо, що незабаром визволять і нас. І знаєте, це така віра, тому що, ну, ось за ці дев'ять місяців майже окупації вже люди почали трошечки, знаєте, як зневірюватися. Не, не всі, багато хто, всі казали, ми чекаємо, ете. Але ж, знаєте, і, і мені казали, Сергій Володимирович, ну що ти кажеш, ну що ти, ну, ну ти кажеш, ми звільнимо Херсон, ми звільнимо Херсон, ми звільнимо. А коли ми звільнили Херсон, це неймовірні відчуття. І зараз всі люди, де б не знаходились, можливо, в тих окупаційних зараз селах, кажуть, все, ми тепер точно знаємо, що ми так само будемо звільнені. Mm-hmm. Те, що роботи багато, дійсно роботи дуже багато, ситуація складна, ситуація занадто складна гуманітарна, тому що, ну, по-перше, електрики немає з шостого числа. Немає електрики, відповідно, немає води.
Я, я замислююся, зараз ми маємо чотирнадцяте листопада, тобто фактично вже ну, півтора тижні взагалі немає електрики у місті.
Да, да. Півтора... Взагалі немає електрики, взагалі немає електрики, немає води, водопостачання немає, немає зв'язку, відповідно, немає можливості зарядити будь-який пристрій, телефон і так далі. Тому <clears throat> ситуація складна ще в тому, що немає харчів, тому що харчі закінчились, uh-huh. води питної нема, надто складна ситуація. Але як тільки наші Збройні сили зайшли і була можливість підзарядити телефон і зв'язатися через Starlink з площі Свободи, телефонували, телефонували хлопці і казали, я кажу, слухайте, як же ж, води немає, електрики немає. Вони кажуть, це все ерунда. Головне, що наші хлопці тут, головне, що Збройні сили тут. Ми все, ми все зможемо, ми все відбудуємо, ми все перенесемо, ми навіть там не замерзнемо, будемо грітися. Але головне, що Збройні сили України в Херсоні. Головне, що ми тут. Я хотів виїхати вчора в Херсон і вже виїжджав.
Мене зупинили, місто Херсон на сьогоднішній день закрито. Закрито, і треба з порозумінням і на в'їзд, і на виїзд, треба з порозумінням до цього віднестись. І багато хто хоче на зараз приїхати в Херсон, допомогти, хто може, зайти в свої оселі, зайти в свої домівки. Але дійсно треба зараз прислухатись військову адміністрацію.
Як довго ось це має тривати? Я так розумію, що тут йдеться про фільтраційні заходи, тут йдеться про стабілізаційні заходи і, ну, хоч би про якесь мінімальне повернення можливості вижити у місті.
Так. Так, та заборона, яка діє на сьогоднішній день, вона буде нетривалою. Угу. Це буде, ну там, мінімально, можливо, дві доби зараз буде таких зачистки і розмінування, ну, максимум, можливо, там чотири-п'ять діб. Угу. Треба зрозуміти, що на зараз ми не зможемо потрапити додому, не зможемо допомогти в тому числі і нашим людям привезти, там, забезпечити продуктами першої необхідності, побутовими якимись продуктами. Але на зараз військова адміністрація разом з цим все одно ті грузи, які були на складах військової адміністрації, а там були передбачені продуктові набори на кожного мешканця Херсонщини, тобто вони є, і ці грузи на зараз ідуть, і забезпечення людей продуктовими наборами і водою зараз триває. Як тільки зніметься ось це обмеження на відвідування місця, відповідно поїдуть і всі інші благодійні фонди, тому що роботи багато. Нам зараз треба облаштувати по місту Херсону і по звільненим населеним пунктам такі тимчасові містечка, куди б люди змогли прийти, зарядити свої електронні пристрої, uh-huh. Зв'язатися через інтернет чи через мобільний зв'язок, через, ну, там старлінки, я думаю, ми встановимо, могли погрітися, могли взяти необхідну кількість їжі, можливо, теплих речей. Тобто ми це все маємо забезпечити. І таких пунктів має бути багато, тому що наслідки того, що зробив окупант, да, в тому числі і в енергосекторі, вони не зможуть вирішитись надто швидко. На це буде потрібний час. Ну і, відповідно, тепло. Тому на зараз роботи дійсно багато.
Пане Сергію, от за, докладніше, буквально за мить про цю роботу буду буквально за пунктами у вас розпитувати, бодай те, що зможете нам розповісти. А зараз таке попередження. У середмісті Херсона будуть проводити роботи із розмінування. Голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич застеріг херсонців не заїжджати у центральну частину міста. Відступаючи, окупанти залишали вибухівки у лікарнях, школах, квартирах. І а, про це заявила очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Тож треба бути обачними, не відвідувати поки що людні місця.
В центрі міста будуть відбуватися, відбуватись заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Дякую вам, тримаємося. Слава Україні!
Аби зрозуміти, пане Сергію, що, які, якого масштабу завдання стоять зараз перед владою військово-цивільною. Ну і зараз зрозуміло, що саме на військових лягла ця необхідність забезпечувати перші потреби міста. Треба розуміти, як багато людей там залишилося, бо за припущеннями це одна із наймасштабніших гуманітарних операцій, які взагалі відбувалися в історії України. Йдеться про десятки тисяч людей.
Знаєте, я, ну, ми там часто все ж таки хотіли порахувати, скільки ж людей залишилось, скільки виїхало і скільки знаходиться в місті Херсоні. То якраз з нашими хлопцями, які знаходяться в Херсоні, ми постійно цю тему обсуждали і казали, ну дивіться, ну місто ж пусте, воно виглядало абсолютно пустим. І ну де ж люди? А коли наші хлопці-провайдери, які все ж таки змогли там з якихось інструментів підручних зробити обладнання з того, що не викрали окупанти, і налагодити інтернет-зв'язок, да, стаціонарний, то почали вишукуватись черги якраз mm-hmm. просто звичайних людей, щоб підключитися, заплатити, підключитися. І ми тоді побачили, що людей досить багато в місті Херсоні, саме по чим, цим чергам. Але все ж таки, здебільшого люди знаходились по домівкам, там не виходили, не ходили по вулицям. За нашими підрахунками, і я так вважаю, що десь близько вісімдесят тисяч людей на зараз в місті Херсоні є. Це багато людей, і треба всіх забезпечити на зараз якраз ось цим всім, про що я казав. І харчі, і вода. А найголовніше, дійсно, з чого ми почали, це безпековий фактор. І якраз сьогодні-завтра в центрі міста, там, де якраз ми і бачили святкування херсонців, і де збирались наші люди, і збираються кожного дня, бо це стало таким своєрідним містом визволення, площею визволення і святкування, площа свободи. Збираються люди, обмінюються між собою, заряджають телефони, є можливість зв'язатися. Київстар облаштував мобільну пересувну таку підстанцію, де можна зв'язатися, в тому числі і через мобільний зв'язок. Тому це місце, де збирається багато людей ось цей час з одинадцятого числа. Сьогодні попросили туди не виходити для того, щоб наші військові змогли провести розмінування mm-hmm. саме центра міста, тому що якраз це будівля обласної державної адміністрації, це апеляційний суд, це центр міста, там, де знаходились саме окупанти і розміщували свої колаборантські штаби і окупантські штаби.
Тому там треба зробити ретельну зачистку, розмінування, і саме цим будуть займатися. Дійсно, ще є робота по виявленню тих рашистів, які все ж таки залишились в місті Херсоні, перевдягнулися.
Законспірованих.
Так, там, знаєте, дві категорії. Одна категорія – це е, ті, хто не встигли, як то кажуть, uh-huh. переправитись на лівий берег, і вони там були випадки, і були світлини, і місцеві кажуть, що багато було військової форми рашистської просто в мусорниках кинута. Вони перевдягалися, а свою просто викидали. Тому вони там хочуть замаскуватися і видати себе за цивільних. Ну і є, відповідно, інформація про те, що, можливо, знаходяться диверсійні групи, які залишились в місті Херсоні, для того, щоб приховані, так, для того, щоб вести диверсійну роботу.
Приховані, які можуть...
Тому це якраз робота наших сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, і саме над цим вони працюють. Тому дійсно тут, знаєте, два таких важливих питання – це безпекове і гуманітарне. І, до речі, вони йдуть не то, що якесь перше, якесь друге. Вони йдуть рівноцінно між собою. Там займаються військові, там займається військова адміністрація.
А скажіть, як взагалі відбувається ця комунікація? вісімдесят тисяч людей – це дуже багато. А, ну, тобто це достатньо велике місто, навіть якби йшлося просто про кількість населення у вісімдесят тисяч. А, немає зв'язку. Як ці всі люди мають дізнатися, де вони можуть отримати їжу, де вони можуть, а, ну, трішечки зігрітися, де вони можуть взяти воду? Тобто це якісь військові патрулі просто їздять містом і в гучномовці кличуть людей і розповідають їм про допомогу? Як ця комунікація налаштовується?
На зараз, знаєте як, на зараз люди собі комунікацію придумали, це площа Свободи. Всі виходять на площу Свободи, всі спілкуються між собою, і на площі Свободи дійсно на зараз є інтернет. Тепер найголовніше завдання, якраз цим займається військова адміністрація, зробити інформативним сайт військової адміністрації. Ну, він обласна державна по-старому ще називається. Наповнити його абсолютно інформативно, для того, де люди можуть отримати медичну допомогу. Не треба ж забувати ще про медичну допомогу, куди можна звернутися у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, де можна отримати гуманітарну допомогу. Обов'язково має бути інформація, і на зараз з цим працюємо, де можуть люди підзарядити свої електронні пристрої, де можна зв'язатися через Starlink інтернет. Тобто на зараз інформативно цей сайт буде наповнюватись, а поки люди, спілкуючись між собою на площі Свободи, розносять інформацію, як знаєте, повернулись в первобитний такий строй.
Пане Сергію, а які сьогодні напрацьовуються, мабуть, бодай перші якісь плани вже є, які рекомендації ви як представник влади, які рекомендації військова адміністрація буде давати тим людям, які хотіли би повернутися, або, можливо, навіть і частині цих вісімдесяти тисяч, які зараз там є, тому що е, ви констатуєте, опалення швидко відновити не вдасться, а все одно місто на березі Дніпра, з іншого боку, може бути ворожа артилерія, і місто все ж таки може бути вразливим. А чи буде рекомендація для частини людей на певний час виїжджати, чи ні?
І є вже така рекомендація. Треба розуміти, що будуть складності і в дуже короткий проміжок часу вирішити їх не вдасться. І про це навіть повідомляє якраз і ДТЕК, кажуть про те, що ті пошкодження, які нанесли окупанти, вони потребують там багато часу, щонайменше місяць для цього потрібно. Теплопостачання, взагалі питання, чи зможе буде забезпечити. На наступному тижні вже в Херсоні обіцяють перший сніг і похолодання. Треба розуміти, що це ще ускладнить ситуацію. Щодо людей, щоб повернулися, я закликаю все ж таки поки що утриматись від цього. Утриматись, тому що, по-перше, і безпекова ситуація важка, і дійсно ми розуміємо, що з іншого берегу Дніпра, а це кілометр, і знаходяться рашисти. І знаходяться рашисти не просто, а своїми системами залпового вогню і з артилерією. І поки наші Збройні сили зможуть забезпечити закрите небо, ну наскільки це можливо, тому що ми ж бачили всі і Миколаїв, да, який знаходився неподалік від лінії фронту, і обстріли Миколаєва постійно тривали, то саме такі обстріли можуть застосовувати, можуть застосовувати окупанти і проти міста Херсона.
Пане Сергію, а я не помиляюся, кілометр – це ж відстань не тільки досяжності артилерії, це навіть стрілецька зброя може дострелити.
Так, звичайно. Стрілецька зброя, то, ну, давайте так, там, там є плавні, там, там кілометр це, да, там є плавні, там і так далі.
Угу. Не так, не так просто, так.
Але, ну, дивіться, там є і дачі, і дійсно, можливо, якщо ми кажемо про центральну, про центральну набережну, да, то з іншого, на іншій стороні Дніпра там плавні, але там є дачі, і вони в досяжності дійсно і стрілецької зброї. Тому треба розуміти, що безпекова ситуація, вона складна. Утриматись, обов'язково краще утриматись. Багато хто, я розумію, хоче навідати свої домівки, да, побачити, там, що, як рашисти розграбували, щось може підремонтувати. Тобто на такий короткий час, ну, можливо, ну, тут же ж ми нічого не скажемо людям. Ну, люди хочуть повернутися до себе додому і побачити, в якому стані в них знаходиться дом чи квартира.
Але краще по можливості все ж таки утриматись, наскільки це можливо. Якщо вже ні, то приїхати, подивитися і все ж таки повернутися туди, де поки знаходяться тимчасово переміщеними. А людям, в яких є змога на сьогоднішній день навіть виїхати, серед тих людей, які дочекалися, тому що тут в Херсоні, і ми закликали людей, що дочекайтесь, дочекайтесь Збройні Сили України, обов'язково ми Херсон звільнимо, не піддавайтесь на оцю евакуацію, а фактично депортацію рашистів. Тому якщо є змога в людей все ж таки кудись виїхати в безпечний регіон зараз, то дійсно краще це зробити для того, щоб і легше було проводити розмінування, і легше було боротися з диверсійними групами, ну і відповідно відновлювати інфраструктуру міста.
От за цей час ми побачили зараз ці дні дуже багато відео із різних міст, із різних місць, коли така херсонська діаспора просто збиралася, як у Києві на Майдані Незалежності, в різних містах і раділа, раділа звільненню Херсона. Є якась така вертикальна чи навпаки горизонтальна, широка організація, щоб посприяти цьому, про що ви говорите? Херсонці там, де вони вже зараз е, мають якісь зв'язки, де вони провели ці місяці, вони можуть допомогти прийняти більшу кількість людей?
Поки не відпрацьовувалася ця історія, знаєте, от як збирались люди, виключно соціальних мережі, заклик, давайте виходити в тих містах, де ми знаходимось, Одеса, Івано-Франковськ, Київ, виходили там, де ну, от, є, є якась група активних наших херсонців, та взагалі виходили абсолютно по всім містам, де б не знаходились там в різних куточках України. Я бачив, що і за кордоном херсонці збиралися. Тому це якраз через, через соціальні мережі. Щодо того, як допомогти і куди виїхати, то на зараз така є інформація у військової адміністрації. І саме є можливість тимчасово розміщувати людей, які виявлять такі бажання. Саме такий гуманітарний хаб є в місті Запоріжжі. Він був там створений саме тому, тому що був пункт пропуску Василівка, куди можна було виїжджати з окупованої території. Я все ж таки думаю, що на зараз можна буде розглянути десь такий тимчасовий пункт, куди б могли приїжджати і на декілька днів зупинятися, щоб надалі тоді вже зрозуміти, в який регіон України надалі переїжджати. Це краще зробити десь в Одесі, ну там, де більш-менш безпечно. І я думаю, що цим якраз і має займатися зараз і буде займатися військова адміністрація для того, щоб допомогти людям, ті, хто виявлять бажання на зараз виїхати дійсно в безпечний регіон, щоб забезпечити інформацію людей, куди можна поїхати і де можна якийсь певний час побути, поки не отримується повна інформація для розміщення в регіонах України.
Звільнена не тільки територія міста Херсон, звільнено кілька тисяч квадратних кілометрів і От з рештою Херсонщини, як там ситуація, як багато людей, яка гуманітарна ситуація, як багато замінувань, наприклад, адже я розумію, їх чимало.
Ну, якщо ми кажемо про правий берег Херсона, то е, наступне таке, е, ну, більш-менш велике містечко – це Берислав. Це Берислав, який на сьогоднішній день звільнено, який так само знаходиться без електрики. Також ще по правому березі, там, де не було активних бойових дій, це Токарі, Токарівка і Дар'ївка. В усіх інших, да, населених пунктах там були активні бойові дії, і якраз по активним бойовим діям, і де наші збройні сили вели контрнаступальну операцію, то там окупанти, відходячи, підривали абсолютно всю інфраструктуру. Тобто по цим населеним пунктам, таким там, як Високопілля, Давидів Брод, ну, про які ми чули, да, з хронік якраз військових, то там зруйнована абсолютно вся інфраструктура, і окупанти, коли відходили, фактично не залишали від населених пунктів нічого. А ось ці населені пункти, про які я сказав, Берислав, Токарівка, Дар'ївка і Херсон, тут не було активних бойових дій, але все одно окупанти ушкоджили критичну інфраструктуру, і на сьогоднішній день люди знаходяться без світла, без тепла і без інших комунікацій.
Чи є якийсь наразі перспективний погляд, коли звільняли Київщину у квітні, то уже в той момент одразу багато йшлося про майбутню відбудову. Буквально ну, от в ті ж дні народжувалися ініціативи, збиралася інформація про кількість зруйнованого у Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, як це буде відбудовуватися, скільки це може коштувати, якими громади хочуть бачити ці містечка. Ну, врешті-решт, це дуже велика розмова, довга і ще на роки, але якесь уявлення вже формувалося. Наразі у вас, представників влади, є уявлення, якими ресурсами може відновлюватися Херсонщина?
Ви знаєте, ця робота ще, ще попереду, і роботи дійсно дуже багато, і я вже закликав і публічно, і звернувся до голови обласної ради для того, щоб відновити роботу обласної ради. Дійсно, ми поки як орган у, під час військового стану не маємо повноважень, да, тих, яких були до війни, але ми маємо представницьке повноваження, з яким можемо об'єднати, скажімо, таку зробити коаліцію єдності, дійсно відкинути тих депутатів, які зрадили, на превеликий жаль, серед наших колег були такі, які почали працювати з окупантами, здебільше це якраз з проросійських партій, і це з блоку Сальдо, сам Сальдо був гауляйтером Херсонської області. Тобто, але ми маємо об'єднатися і зробити більшість серед тих депутатів, які є і мають чітку проукраїнську позицію, і саме знаходились на тих чи інших рубежах оборони нашої держави, і звертатися до наших міжнародних колег щодо виправлення гуманітарної ситуації, до відбудови якраз е, міста Херсона і правобережної звільненої частини Херсонщини, поверненню історичних цінностей, які вкрали окупанти, розмінування територій. Ці всі питання, вони потребують суттєвого аналізу, і ми це можемо зробити навіть не тільки військова адміністрація, а якраз і обласна рада має, і ми обов'язково долучимось до вирішення цих питань і будемо працювати і напрацьовувати можливості вирішення.
Важливо, що ви наголошуєте, окремий біль – це втрата культурних цінностей, вивезена, фактично вкрадена колекція Херсонського музею художнього. Будемо стежити за цим, будемо приділяти увагу. Тут багато питань до організації всього процесу ще до настання війни, ще до двадцять четвертого лютого, але ці питання будемо формулювати і в інших ефірах. Дякую дуже вам.
Дякую.
Спасибі за сьогоднішню розмову. І ще раз вас вітаю. І хай великі завдання попереду, але хай вони будуть е, такими приємними, життєствердними клопотами. Хай вони дійсно наближають е, і розвиток перемоги і повертають повноцінне життя на Херсонщину і в Херсон. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань був сьогодні гостем студії каналу Апостроф ТВ.